Добрий день, мої любі учні! Я дуже рада вас вітати на уроці української мови. Але спочатку мені цікаво дізнатися, з яким настроєм ви прийшли сьогодні на урок. Намалюйте, будь ласка, на папірцях, що у вас на парті, обличчя смайлів, яке покаже, як ви себе відчуваєте. Дружно візьмемо за руки і приступимо до науки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хочемо все на світі знати.
А давайте, дітки, послухаємо казочку. Найголовніша в домі матуся, сказала донечка. Ні, татусь, сказав молодший син. А найрозумнішим був старший син. Він запитав: хто пожаліє вас, коли вам буде боляче? Мама. Хто приготує смачний пиріг? Мама. А хто поцілує перед сном і побажає спокійної ночі? Теж мама. Тож мама найголовніша, підтвердила свою думку маленька сестричка. А хто захистить вас від небезпеки? Тато. А хто полагодить поламану іграшку? Теж тато. То хто найголовніший? Тато. От і виходить, що в сім'ї однаково головні тато і мама, а залежить від них їхні діти. Так і в реченні воно, як родина, складається з членів, взаємопов'язаних між собою. Є члени слова, які дуже важливі і однаково головні, як тато і мама в сім'ї. Це головні члени речення. А як їх звати? Послухайте і запам'ятайте. Підмет – це що або хто. Він в реченні дуже важливий. Назвати він може предмет і число. Ознаку назве та ще й дію. Здавна у підмета друг один є.
Присудком вірним його називають. Що робить, що роблять, він впізнає. І в реченні друзі основу складають. Від головних членів залежать всі інші члени речення. Для чого потрібно нам підмет і присудок? Спитаєте ви в мене. Дітки, а для того, щоб правильно побудувати речення. З цих членів речення і складається все речення. От погляньте на ці слова. Блищить, сонці, на, сніг. Збір слів просто. Це є речення? Вірно, ні. Поставте слова на свої місця і що виходить? Сніг блищить на сонці. Ми нічого не відкидали, але в першому варіанті це збір слів, а в другому в нас речення. Дітки, а як визначити підмет і присудок? Давайте прочитаємо речення. Сніг блищить на сонці. Найдемо головне слово в цьому реченні. Підмет хто або що? Що? Сніг. Підкреслюємо однією лінією. Потім від підмета ставимо запитання і знаходимо присудок. Сніг що робить? Блищить. Блищить – це і буде присудок. Підкреслюємо двома лініями. А зараз невеличка самостійна робота. Перепишіть прислів'я, ставте вибраний із довідки підмет або присудок. Перше. Хату руки держать. Що? Руки – це підмет. Наступне прислів'я. Праця чоловіка що робить? Годує. Це присудок, підкреслюємо двома лініями. Третє. З однієї печі неоднакові калачі. Що? Калачі – це підмет.
У вмілого руки не болять. Руки що роблять? Не болять. Це присудок. Підкреслюємо двома лініями. П'яте прислів'я. У доброго хазяїна й соломинка не пропаде. Що? Соломинка. Це підмет. Підкреслюємо однією лінією. Шосте прислів'я. Кожна жаба своє болото хвалить. Хто? Жаба. Це підмет. Підкреслюємо однією лінією. А зараз ми з вами попрацюємо разом над вправою «Роз'єднай слова так, щоб вийшли речення». В цих реченнях знайдемо головні члени речення і підкреслимо. Перше речення, яке ми з вами зробили: тихо розцвітають жоржини у саду. В реченні головне слово що жоржини, це підмет, підкреслюємо однією лінією. Жоржини що роблять? Розцвітають. Це присудок, підкреслюємо двома лініями. І наступне речення. Прощаються з рідною землею журавлі. Хто? Журавлі. Це підмет, підкреслюємо однією лінією. Журавлі що роблять? Прощаються. Це присудок, підкреслюємо двома лініями. Діти, я буду зараз читати текст про вивчену сьогодні тему та буду робити паузи. Ваше завдання здогадатись за змістом, що буде далі, і продовжити мене. Член речення, який вказує, про кого або про що говориться в реченні, називається підметом. Правильно. Підмет відповідає на питання хто або що, вірно.
Член речення, який вказує, що говориться про підмет, називається присудком. Молодці. Присудок відповідає на різні питання. Що робить, що зробить, що робив, що робили. Молодці. Підмет і присудок – це головні члени речення. В зошиті підкреслюю так. Підмет однією рискою, присудок двома. Які ж ви всі молодці! Дітки, подивіться на свої записи в зошитах. Хто писав старанно й чисто? Кому подобається його каліграфія? Всі, хто були старанними, зараз мають змогу прочитати слова вдячності від принцеси каліграфії. Спасибі за дбайливе ставлення до рідної мови. І нарешті прийшов час перевірити, які емоції у вас після виконання роботи. Продемонструйте відповідний смайлик. Всі ви, дітки, молодці, гарно працювали. Але дзвоник пролунав, він мені і вам сказав, що урок вже час кінчати, треба йти відпочивати. Дякую вам за увагу, натхнення вам, ви молодці!